Вітаю у новому відео з рецептиками. Хочу з вами поділитися легкими і простими рецептиками для святкового столу. Ці страви я готувала на наш новорічний стіл, але оскільки вже новий рік пройшов, а страви такі, які підійдуть на будь-який святковий стіл, тому ділюся з вами зараз цими рецептиками. І для початку розпочну з закусок. Для початку я одне яйце збила з дрібкою солі і ось так відправляю на сковорідку, один млинець зісмажу з двох сторін швиденько і викладаю на тарілочку, щоб він охолов. Для наступної закуски нам будуть потрібні млинці, тому смажу звичайні млинці, як на налисники. Можете смажити по будь-якому своєму улюбленому рецептику. Я декілька штук насмажила і також відкладаю у тарілку, щоб охололи. Знову робимо заготовочку для наступної закусочки, і для цього нам потрібне листкове тісто. На листковому тісті я виробляю ось такі формочки кругленькі, беру кружку такого невеликого діаметру і нею виробляю ось ці формочки. І одразу потрібно це робити на папері, оскільки в мене тісто одразу на папері, то я так і на ньому залишаю і буду на ньому випікати. Якщо у вас тісто без цього паперу, то візьміть спеціальний папір для запікання і одразу на ньому викладайте, так буде тоді простіше перенести на саму форму для запікання. І парну кількість нам потрібно зробити таких кружечків. В половині з цих кружечків потрібно зробити отвір. Я зробила його із допомогою корка від бутилки. І ось так викладаю цей кружочок з отвором на ціленький кружочок, і зверху можна змастити або яйцем жовточком, або якось я вершками змастила. Відправляємо в духову шафу до готовності. Далі готуємо салатик з крабових паличок. Думаю, ви вже всі його знаєте, але показую, як я його готувала. Нарізала крупними шматочками крабові палички, також яйце, і ще додам пізніше, перед тим, як поставити на стіл, кукурузку до нього та майонез. Буває, що додаю ще свіжий огірочок, дуже люблю, але оскільки це також буде їсти син, він огірок не любить, то розробила без нього. А це вже я почала готувати начинку для закуски. Я подрібнила дуже дрібненькими шматочками крабові палички. Спочатку я ось так порізала їх ножичком, а потім ще поверху пройшлася ножичком, для того, щоб вони були дуже-дуже дрібнесенькими. Далі мілко нарізаю окріп, додаю до цієї суміші, до крабових паличок, і також натираю на мілкій терці сир твердий, і ще потрібно нам додати сюди часничок. Можна натерти на терці, як я ось зробила, або видавити через чеснокодавку. Також додаю сюди майонез і ретельно все перемішуємо. Можна ще додати солі, перцю за бажанням, словом довести до смаку.
І розпочинаю формувати закусочки. Звичайний млинець, який ми випікали, вже охолов, і я його змащую вершковим сиром по типу Філадельфія. Можна взяти будь-який, який вам подобається. І на нього викладаю червону рибку. До речі, рибку солила я сама, у мене є відео на каналі, я залишу в описі під цим відео посилання на нього. Якщо вам цікаво, можете подивитися, як це просто і легко зробити. Також виклала огірочок і закрутила в рулетик. І змащуємо другий млинець, який ми зробили з яйця. І змащуємо цією сумішю з крабовими паличками з сиром, який робили. І закручуємо також у рулетик. Далі будемо готувати ще один такий самий рулетик. І після цього будемо робити наступну закуску, для якої нам потрібно натерти на терці яйце. Я натерла на крупній терці, два яйця потрібно натерти і один шматочок плавленого сирочка. Також туди натираємо часничок, додаємо майонез і все ретельно перемішуємо. Далі нам потрібно ще до цієї закуски будуть горішки. Спочатку я почала ось так ножичком їх міщити, хотіла подрібнити, а потім згадала, що це просто дуже зробити блендером. І в блендері це все перебила швидко, буквально за одну хвилинку. Це все дуже легко зробити. І формуємо з цієї суміші яйця і сиру ось такі кульки і опускаємо у горіхи. Горіхи можна бути будь-які взяти, навіть ось ці наші звичайні, які ростуть в Україні на дереві, вони навіть саме смачні виходять з ними. І ось так опускаємо в ці горішки, обкачуємо і викладаємо ці кульки на тарілку сервірувальну. Я пізніше перекладу їх на іншу красиву тарілочку, покажу вам. Далі будемо готувати м'ясо по-французьки з ананасами. Я нарізаю шматочки ось такі порційні, довгенькі з курячого філе. І потрібно його трошечки відбити, не сильно, так, щоб воно не було тонким. І викладаємо одразу їх на деко, застелене пергаментом і змащене олією. Далі по них посипаємо сіль, перець і змащуємо трошечки майонезом. Я змащую за допомогою ось такої кісточки, це дуже зручно. Далі нарізаємо цибульку напівкільцями або кільцями тоненькими і розкладаємо поверху м'яса. На цибульку я викладаю далі ананаси. У мене були кубиками, тому я виклала їх, але взагалі я колись завжди готувала, брала кільцями, так простіше. Далі по ананасу викладаю помідорки, у мене були такі маленькі також, тому взяла їх. І зверху посипаємо тертим сиром. Це дуже смачно, спробуйте таке поєднання, якщо ще не пробували. Далі буду готувати рулетики курячі. Спочатку куряче філе потрібно відбити тоненько, посолити, поперчити, змастити вершковим сиром по типу Філадельфія І далі будемо закручувати у рулетик. Викладаємо помідорки, далі чорнослив тоненькими полосочками і сирочок. І закручуємо ось такий рулетик. Ще поверху рулетика я вирішила закрутити також бекон, це дуже смачно, додає такого смачного підкопченого смаку, можна сказати. Тому в мене було небагато його, і я ось так по одному шматочку вирішила обмотати, і це дуже смачно виходить. І далі розпочинаю готувати ще одну закусочку, ще один рулетик буде. Я відварила завчасно картоплі, десь в мене тут може дві-три штуки невеликих, підсолені в воді. Далі поміщила, зробила таке пюре, вона охолоджена вже, і за допомогою килимка ось такого бамбукового, якого закрутила у харчову плівку, буду формувати рулетик. Викладаємо картоплю ось так за допомогою ложки, або мені було легше зробити це руками. От старалася сформувати ось такий прямокутний шматочок, на нього натерла далі моркву відварену і також її присолила, змастила майонезом. Далі натираю на цей майонез білочок від яйця, жовточок відкладаємо поки що в сторону, далі покажу, що ми з ним зробимо. І в кінці трошечки не докладайте, бо буде потім вилазити, коли будемо скручувати рулетик. Викладаємо червону рибку пластинками і огірочок свіжий. І ось так за допомогою килимка скручуємо, килимок підтягуємо і скручуємо ось такий рулетик, як рол виходить. І ось цією плівкою, яка в нас була, ми закручуємо цей рулетик, відправляємо у холодильник для того, щоб він трошечки постояв там і, можна сказати, став такий міцніший. Далі буду готувати наступну начинку для закуски. Потрібно нарізати дрібнесенькими кубиками, дуже мілкими, яйце відварене, може два штуки. Я взагалі все робила на око, в принципі, пропорції. Далі потрібно подрібнити мілкими кубиками огірочок маринований і додаємо до яйця. Натираємо сюди ще на дрібненькій терці сирочок твердий і додаємо дві столових ложки десь приблизно вершкового сиру по типу Філадельфія. Підсолюємо трошки до смаку, перемішуємо це ретельно. І далі я покажу, куди ми будемо викладати цю начинку. Я вже почала формувати нарізочку, у мене є ось така красива мінажниця, і я буду все красиво викладати на неї. Порізала спочатку рулетики з яйця, які зроблені, і далі нарізаю ось ці рулетики, які в мене з червоною рибкою, з огірочком. Кінчики, краєчки з'їдаємо, які відрізали негарні, а все гарненько викладаємо на тарілочку. Далі будемо нарізати рулетик, який в нас був в холодильнику. Він вже постояв, розмотуємо його і нарізаємо ось так порційними шматочками. Далі нам потрібно натерти жовточок на дрібній терці і ось так опускаємо в жовточок по кругу його. Ось цей рулетик зараз покажу ближче, як він виглядає красиво. Скажу вам, що цей рулетик дуже смачний і це така гарна заміна салату шуба. І дуже красиво виглядає у розрізі, і взагалі дуже красиво виглядає ця закуска, і при цьому дуже-дуже смачна. Ось обмалюю її в яйце, викладаю її також вже порційно на тарілку. І далі беремо ось ці наші випечені такі формочки, які ми випікали з листкового тіста, посерединці, там, де ми прорізали отвір, беремо ложечкою, пробиваємо, він легко пробивається. І туди ставимо начинку, яку ми робили з огірочка, з яйця, сиру і сиром Філадельфія. Ставимо туди цю начинку всерединку і зверху ще будемо викладати червоною ікрою. Можна і без неї, звісно, обійтися, але з нею набагато смачніше.
I don't know what he's thinking when he rather spend his Christmas holiday.
І оскільки у мене посерединці в мінажниці є ось це ж таке місце кругленьке, спеціально ніби створене для того, щоб там поставити сир камамбер, який я порізала також шматочками. Далі буду готувати дуже смачний і легкий салатик. Спочатку потрібно порізати курочку, у мене була копчена гомілка, я зняла з неї шкірки і порізала ось такими, такою соломкою. Далі на тарілку викладаю салатик, можна взяти будь-яку суміш салату, промиту і просушену, викладаємо по салатику курочку, також посипала кунжутом. У тарілці змішую соус до салату, у мене десь дві столових ложки йогурта салатного і також додала чайну ложку гірчиці в зернах, перемішала ретельно і ось так потихеньку викладаю на салатик. Зверху викладаю гріночки, це у мене звичайний приготовлені в домашніх умовах, порізаний кубиками хліб і підсушений на сковорідці. І ще посипала кукурузкою, ось такий гарний яскравий салатик виходить. І, звісно, королева усіх святкових столів – це картопля. Я нарізала її ось такими шматочками і відварила три хвилини. Після цього я злила з неї воду і додаю спеції. Додала сіль, паприку, сушений часничок, перець мелений і трошечки приправи карі. Також потрібно ще додати сюди олії і ретельно все вимішати. Викласти на деко і запікати до готовності. Дуже тоді класна рум'яна скоринка виходить у картоплі і дуже швидко готується. І ось такий дуже смачний святковий стіл виходить, все дуже смачно, все легко, в принципі, швидко і при цьому дуже красиво виглядає на святковому столі. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і усім до зустрічі в нових відео. Па-па!
Oh, oh, you miss out on love, and that's for sure. Oh, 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 You ain't ringing my bells no more. Oh, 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 oh. You missed out on love, and that's for sure. Uh, uh, ooh, ooh. You ain't ringing my bell. Oh, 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 oh. You.